В якому районі Києва мешкаєте ви?
Деснянський район, масив Троєщина.
Дуже колоритний район Києва. Скажіть, будь ласка, який район улюблений взагалі для вас?
Ну, мені здається, об'єктивно найкращим є Оболонський. З огляду на інфраструктуру, на розв'язки, які там зараз будуються. Ну, але для мене Деснянський район, Троєщина завжди.
Рідний One Love, я зрозумів. Чудово. В якому районі Києва мешкаєте ви?
Е, Дніпровський район, це лівий берег Києва.
А який район ви вважаєте найкращим, який ваш улюблений?
Взагалі, мій улюблений, я не знаю, з якої причини, але це Оболонь, тому що там взагалі не дуже дорога нерухомість, там не дуже дорого знімати квартири, але там багато всього.
Угу.
І взагалі він дуже гарний. Не знаю, то це з такої точки зору.
Ага, чудово, бачите? До речі, дуже багато взагалі киян і гостей міста люблять Оболонь, тому що от ви сьогодні не перша вже а, людина, так.
Да. Ну, зрозуміло, Подол він гарніший, там з точки зору архітектури, але там не так доступніше все просто, не таке все дороге.
Ага. В якому районі Києва мешкаєте ви?
Я живу в цьому районі, от Олім- між Олімпійською і Палацом України.
Який район Києва ваш улюблений, ви його вважаєте найкращим і чому?
Мгм. Ну, я насправді би мені подобається Олімпійська, я тут вже живу два роки. А, я би жила тут або а, Золоті. Ну, я люблю такий хіпстерський стиль, все ж таки, да.
Угу. Ну так, там свій вайб, так.
І мені дуже подобаються старі будинки з великими стелями, ось ці величезні двері, щось таке вінтажне.
Угу.
Я б, якби мала змогу, я би спробувала пожити на Золотих. Ну або тут.
Я, до речі, також дуже люблю стару забудову.
Клас.